Друзі, всім привіт! Вітаю вас з початком нового робочого тижня. Нехай він у вас пройде легко і успішно, так як ви його заплануєте. Понеділок вважається більш такий складний день, тому що переход від вихідних, від відпочинку в робочий режим. Але я вам хочу сказати, якщо займаєтеся улюбленою справою, то це не так відчутно. То є такий момент цікавий, який дуже часто можна в суперечках прочитати на Фейсбуці, да, або там на інших якихось соцмережах, коли кажуть, що краще податися на карту побита самому, навіщо залучати посередників, або навіщо там платити за ці посередницькі роботи, коли можна цим всім розібратися і самому подати і себе легалізувати, отримавши карту. Ну, звісно, окей, можете, звісно, я в свій час так і робила. Але я все рівно брала консультації в дуже компетентних юристів на той час, це було майже 3 роки назад, коли я подавалася на карту побита з дітьми. І я все рівно брала консультації в юристів, тому що мені треба було багато моментів зрозуміти, як заповнити внесок, я вичитувала, передивлялася мільйон раз Ютуб і все інше. Дивилася, які треба не допустити помилки при подачі. Це дуже важливо. Від того, наскільки ви вірно заповните внесок, наскільки ви вірно зберете весь пакет документів, наскільки вірно в цьому пакеті документів від роботодавця буде все чітко, без помилок заповнено, це дуже важливий фактор, який впливає на розгляд вашої справи. Це перший момент. Другий момент. Дивіться, коли ви вибираєте шлях, що я буду сам все робити, дуже детально все вивчить. Коли ви вже подаєтеся на другу карту, на третю, звісно, вам легше, ви вже це все пройшли, ви вже орієнтуєтеся, ви вже мову знаєте, скоріш за все. Це дуже важливо, тому що там треба почитати, там грамотно треба написати. І коли карта десь притормозилася, треба вміти написати вірно приспішення, понаглення і всі інші моменти. Так що на це теж звертайте увагу. Якщо ви вибираєте шлях, що ви хочете, щоб вам хтось допомагав, фірма, яка займається легалізацією, то зверніть увагу на наступне. Це я вже кажу з досвіду своїх клієнтів, які поприходили до мене, і я доводжу їхню справу, тому що розпочата вона була не зі мною. В першу чергу, обираючи фірму або людина, яка пропонує свої послуги, зверніть увагу на відгуки про цього посередника, наскільки дійсно він легально працює і наскільки дійсно його послуги вам підходять. По-перше, це якщо людина береться за ці надання послуг, вона повинна повністю вас супроводжувати до моменту отримання карти. Тобто ця людина повинна бути компетентна конкретно в вашій справі, допомогти заповнити внесок, зібрати документи, допомогти перевірити, що там в документах, і супроводжувати аж до моменту отримання карти, а не так, що на початку вона є, потім вона зникає і ви не можете її знайти. Це дуже важливий момент. Ще один момент дуже важливий, зверніть на нього увагу, незалежно, чи ви самостійно подалися на карту побита, чи через посередника, обов'язково перевіряйте ваш стан справи.
В особистому кабінеті, заходячи через власний пароль. Це дуже важливо, тому що там, коли йдуть зауваження, дається певний період, певний термін на досилання цих документів. Це перший момент. Другий момент – не надійтеся, що посередник абсолютно за вас все зробить, тому що коли йде визвання, якісь зауваження, і потрібно терміново дослати документ, який стосується, наприклад, роботи, зміни місця проживання, уточнення доходів, уточнення по тому, що ви не заборговуєте по податкам. Це тільки ви можете зробити ці документи, а вже посередник вас направить, як вірно його занести чи вислати поштою і перевірить, наскільки компетентна інформація в цьому документі. Тож, друзі, не надійтеся на 100% на посередника. Посередники, вони вам допомагають і направляють, але в більшій мірі все залежить від вас, від вашого бажання.